Маємо задачу. Напиши програму, яка допоможе порахувати вартість яблук та перевірить, чи достатньо коштів у тебе на рахунку. Такі дані, як ціна яблук, кількість яблук та сума коштів на твоєму рахунку, треба попросити користувача ввести з клавіатури. Якщо коштів на рахунку не вистачає, на екран має бути виведено повідомлення: на вашому рахунку недостатньо коштів. Як же втілити цю задачу за допомогою тих функцій Python, які ми вивчили у 5 класі? Заходимо на сайт Trinket, натискаємо Login і обираємо «Приєднатися за допомогою Google». Створюємо новий проєкт. Для цього натискаємо на свій логін, New Trinket і обираємо Python. Даємо назву проєкту. Вводимо перший рядок. Що буде відбуватись? А дорівнює. Ми створили змінну, тобто в пам'яті виділилася комірка, куди ми покладемо що? Ми покладемо туди те, що введе користувач з комп'ютера. Як ми попросили його ввести? Функцію input. Тобто у нас з'явиться «введіть вартість яблук». Ми натиснемо якусь цифру, вона збережеться у нас у комірці А. І при цьому ми зазначили, що все, що буде вводити користувач, це int, тобто числа. Якби ми використовували числа з плаваючою точкою, ми б казали float, тобто числа, в яких є кома, точка. Вводимо наступний рядок. Створюємо ще одну зміну, де будуть зберігатися ті дані, які ми введемо. Що робить другий рядочок? Те саме, що і перший. Ми просимо користувача: введи з клавіатури цифру, яку кількість яблук ти купив. І ця цифра, число, зберігається в змінні b. При цьому ми вказали, що це будуть числа. Як це працює? Введи вартість яблук. Отже, 14 гривень за кілограм. Куди збережуться ці дані? У змінну А.
Введи кількість яблук, яку ти купив. Наприклад, 3 кілограми. Куди збережуться ці дані? В змінну B. Тепер ми можемо вирахувати, яка ж була вартість наших яблук. Для цього ми виконуємо операції над цими даними. Ми беремо дані, які зберігаються в комірці А, і множимо на дані, які зберігаються в комірці Б. Будь-яке число, яке ми потім будемо туди вводити. Але треба ж подумати, де це все збережеться, тому ми створюємо комірку С, перемінну змінну С. І робимо А помножити на Б. Не бачимо відповідь. Нам треба попросити програму, щоб вона вивела результат на екран. Для цього існує функція print. У дужках ми вказуємо, що саме нам треба вивести на екран. Print C, тобто те, що зберігається в змінній C. Перевіряємо, як буде працювати ця програма. Отже, ми купили яблука, які коштували 20 гривень за кілограм. Ми купили 4 кілограми. Якщо все працює правильно, то в нас має бути вартість 80 гривень. 80 гривень, будь ласка. Вдосконалимо цю програму. Наприклад, ми хочемо, щоб нам виводило не просто число 80, а пояснювало, що це за відповідь. Тоді ми ставимо кому. Комами ми відгороджуємо числові дані, які збережені у нас у перемінних, тобто дані, які в перемінних, від рядків пояснень. Як це зробити? Ставимо кому, відкриваємо лапки, вводимо текст, який ми хочемо, щоб було додано до нашої відповіді. Але будьте уважні, онлайн-платформи не завжди відображаються так, як нам потрібно. Я покажу зараз цей код на двох платформах. Отже, що ми маємо тут? Введіть вартість яблук. 10 гривень за кілограм. Скільки кілограмів ми купили? 3 кілограми. 30 гривень усього за покупку. Букву У забула. На іншій онлайн-платформі той самий код, зверніть увагу, ми його починаємо програвати. Вона мені менш подобається останнім часом через велику кількість реклами. Введіть кількість яблук, яку ти купив. 3 кілограми. 30 гривень усього за покупку, без зайвих лапок та дужок. Перед нами стоїть задача перевірити, чи вистачить у нас коштів на рахунку, щоб купити яблука. Для цього нам знадобиться ще ряд даних, наприклад, скільки коштів у нас у гаманці або на рахунку. Тому ми створюємо ще одну змінну. Наприклад, змінну D. В цій змінній треба зберегти суму, яка є у нас на рахунку. І це теж буде число, тому вказуємо, що у змінній будуть зберігатися числа int.
Але ці числа будуть введені з клавіатури. А щоб попросити ввести з клавіатури якісь дані, ми використовуємо input. Якщо ми залишимо так, у нас буде просто голий рядочок, де буде миготіти курсор, і треба буде нас догадатися, що треба натиснути якісь числа або щось ввести. Для того, щоб користувачу було зрозуміло, що від нього потрібно, ми додаємо рядок. Відкриваємо лапки. Вони можуть бути як подвійні, так і одинарні. І вводимо, що ж саме має зробити користувач. Пояснення. Скільки коштів у тебе на рахунку? Тепер у нас є наступні дані. Скільки ми купили яблук, скільки вони коштували, скільки в нас є грошей. Перше, що ми робимо, це рахуємо вартість нашої покупки. А далі нам потрібно порівняти, чи вистачить нам грошей. А для порівняння ми використовуємо функцію if. Тобто, якщо у нас грошей більше, ніж треба заплатити за всю покупку, або рівно ж стільки, ми зможемо купити яблуко. Якщо ні, не зможемо. Сьогодні ми відпрацьовуємо неповне розгалуження, тільки прописуємо одну мову, що якщо так, або що якщо ні. З нового рядочка пишемо if. Що if? Наших коштів, а вони зберігаються в перемінній d. Тобто if d менше, ніж це, правильно? Це скільки ми маємо заплатити, то нам має сказати, у вас не вистачає коштів на рахунку. Тобто ми знову використовуємо функцію print. Але будьте уважні, функція if не працює без двокрапки. І обов'язково має бути відступ. У нас недостатньо коштів. Перевіримо. Отже, ми купуємо яблуко за 20 гривень за кілограм. Купуємо 3 кілограми. Наприклад, у нас всього 55 гривень на рахунку. У вас недостатньо коштів. 60 гривень усього за покупку. Потрібно для здійснення покупки. Перевіряємо знову. Не забудьте зберігати свої проекти.